Від учора палає суха трава впритул до нового цвинтаря на Височанці. Це власники городніх ділянок розпочали підготовку до весняно-польових робіт. Однак, якщо вчора вогонь хазяйнував за межами кладовища, то нині перебіг через дорогу, наблизився впритул до могильних пам'ятників і навіть зачепив могили.
Бо це шкода, дивись, це ж практично нова ця шкода.
Комунальники на камеру спочатку стверджують, що горіло поза кладовищем і перекинулося на старий міський смітник.
Ми йшли гасити, ми думали, що цвинтар горить.
Ну, ну, та й.
Mm.
Але то не це було за цвинтарем. А десь на смітник пішло, на цей попередній старий смітник. У нас цвинтар не горів.
Угу.
Це за цвинтаром, то не наше.
Вчора то горіло це старе сміттєзвалище.
Так?
Ну.
А тут, ну, тут були фотографії.
Тут у нас нету, з тої сторони.
У нас нічого.
Ага.
Ні, на цвинтар не піде, бо там мокра трава. У нас покошено, у нас покошено, то не піде через
Та там дорога.
Ага, ви зробили таке розмежування ще?
дорогу.
Ну, то, то, то через дорогу, не через дорогу не проходить, не пройшло.
То то пішло.
А, то з тої сторони. А то десь.
То з тої сторони, так, я ж кажу, тобі.
А то десь ще звідти горіло, не?
Та вони десь звідти запалили, бо я хлопців посилала тушити.
Ага.
Вони сказали, що це віддачу пішло і пішло відразу на смітник.
Уже згодом директор комунального підприємства «Ритуальна служба» запевнив, що працівники підприємства не допустили б, щоб вогонь пошкодив пам'ятники. Комунальники з ритуальної служби охороняють кладовище цілодобово, адже відповідальність за завдані збитки лягає на них.
Ну, але то він уже, дивіться, він поломаний, він лежить.
Ну та поломане
Ну, він лежить, напевно,
Ну так воно ж не має
лежить, але
вогню.
горіти, ну як то?
То, видно, безрідний якийсь.
Але все одно могила.
Ну та так.
Але могила.
Ну то хоч добре, що обгоріло, то не буде всіх трави. Де би тут ми би не допустили, щоб воно сюди пішло.
А та.
Я людей.
Та як подивиться, воно знову горить.
Але вночі вон воно горить, воно далі горить.
З одної сторони, воно добре, що вони пропалили, допустимо, десь серед білого дня, що воно се не перекинуло сюди. А то якщо би запалили десь вечором і перекинулося, нас би тут нікого не було. Ясно, що ми просимо дачників всіх, щоб вони, якщо заводять, спалюють якусь купку там, щоб вони постояли, поки воно не вигорить, закинути землею і потім тільки, а не лишати вогонь відкритим.
Більш масштабна пожежа сталася на єврейському кладовищі Калуша. Там вщент випалена трава, хоча самі надгробки залишилися неушкодженими. Щоправда, на території кладовища багато сміття.
Шкода.
Незвичне весняне потепління наприкінці лютого активізувало калушан. Вони масово підпалюють суху траву, яка займається просто моментально. Калуські пожежники спрямували до міського відділу поліції звернення, у якому йдеться про вісім пожеж тільки упродовж вівторка. А загалом з двадцять п'ятого до двадцять восьмого лютого пожежники двадцять шість разів виїжджали через підпали сухої трави.
Ці пожежі мають місце і на даний час. В даний момент, коли ми з вами спілкуємося, моє одне відділення зараз працює в селі Новиця, теж по гасінню Сухої трави. Ми десь вже трішки працюємо на упередження, оскільки знаємо, що в селі Новиця там є складні, складне питання, значить, щодо торфополів. У нас ще були три випадки, де спалювання сухої трави призвело до більш серйозних наслідків. Це було двадцять сьомого нуль другого у селі Болехів пожежа, де горів приватний будинок. Також двадцять восьмого по Литвина вогонь перекинувся на господарську будівлю. І знову ж двадцять восьмого нуль другого Студінка, село Студінка теж перекинувся на недіючу будівлю.
Вогонь наносить збитки не тільки людям, але й екосистемі.
Це спалювання трави ще за, ну, воно десь, можливо, так випадає, але воно теж наносить немалу шкоду екосистемі, оскільки зараз проходить і весна, є різного роду гніздування, значить, є різного роду гнізда, скажімо, як тварини, так і птахи. Ну, а це все вогонь не щадить нічого.